Дивіться, це презентація урок 2, відповідно те, що ви зараз бачили. І ось тут у мене вже є два файлики. З минулого заняття у вас залишався, якщо ви повторювали ті дії в VS Code, які я робив, у вас з минулого заняття залишався app.js. Ви можете його перейменувати app.js. Так, спочатку лівою клікнули, потім правою кнопочкою Rename і відповідно змінили ім'я. Або безпосередньо в теці Windows можна це зробити. Я зараз, дивіться, оця зміна, коли у мене код не поміщається тут, та, якщо у вас так само рядочки якісь там довгі, можна робити за бажанням, да, такий режим, або, наприклад, Alt-Z натискати, і ви побачите, власне кажучи, весь код, він буде підлаштовуватися по ширині під ваше віконечко. Що ми сьогодні зробимо? Ми сьогодні зробимо в двох файликах схожий код, тобто програма буде одна і та сама, просто один варіант JavaScript програми буде працювати за допомогою можливостей браузера, а інший варіант програми буде працювати просто в консолі, тобто без застосування браузера. На минулому занятті, коли розмова йшла про Node.js, я зазначав, що JavaScript може працювати безпроблемно в браузері. Браузер знає про те, що таке JavaScript, да, це вбудований такий функціонал, а на рівні операційної системи JavaScript повинен працювати за допомогою Node.js. Відповідно, в даному випадку ми маємо два файли з розширенням JS. Перший я позначив як for browser, це просто тому, що я так захотів позначити, щоб вам було зрозуміло. Це не означає, що потрібно буде так писати, що ті файли, які виконуються в браузері, їх треба так підписувати. Що робить ця програма? Ця програма, вона буде отримувати від користувача відповіді на запитання. Користувач зможе ввести відповідь так, ні. Насправді тут можна буде ввести будь-яку відповідь, але для того, щоб це виглядало адекватно, потрібно буде послухати саме ті поради, які програма дає. Що потрібно? Для того, щоб від користувача отримати і записати відповіді, необхідні змінні. Ми оголошуємо ось тут, let ви вже бачили неодноразово, ми оголошуємо слово let і через кому просто говоримо програмі, що у нас ми б хотіли, щоб були три такі назви, це ми їх вигадуємо. І далі, коли ми будемо їх використовувати, вже не треба буде робити там let чи щось там інше писати. Для того, щоб в кожну змінну, ось тут ми вже використовуємо ці змінні для того, щоб записати в них результат роботи ось цього. Ми не написали let, а просто їх перерахували, так?
І в кожному рядочку в правій частині ми використовуємо prompt. Prompt – це один з методів, подивіться, ось він, це його синтаксис, да, пустенького. Він створює діалогове вікно в браузері, тобто в браузері безпосередньо з'являється у нас віконечко. Якщо це буде застосовано на якомусь сайті, це поверх сайта з'являється віконечко, в якому буде відображатися перший параметр, да, перша частинка, яка тут буде як запитання написано просто на віконечки, а ось це з'явиться у полі для введення інформації. Так само тут і тут. Як спрацює програма? Програма спочатку спрацює це, вона покаже нам віконечко, дочекається, поки ми його введемо, в нього введемо. Там буде кнопочка ОК, ми її натиснемо. Потім запрацює цей рядочок і буде інше ще віконечко з іншим запитанням, з можливістю ввести результат. І так само повториться втретє, тобто програма виконується зверху вниз, зліва направо. Ось таким чином. Хоча, коли зліва направо, тут доволі умовно, дивіться, фактично в цьому рядочку спочатку виконується права частина, да, промпт візуалізується, отримується результат, і потім результат записується в цю зміну. Коли ми отримаємо три ці значення, коли в кожній цій змінній буде зберігатися певна відповідь, ми можемо їх використати для виведення на екран. На екрані це може бути або в консолі браузера, є окрема така частинка, я її вам сьогодні продемонструю, або в консолі, ну тобто консоль термінал, це плюс-мінус одне і те саме. Тут є, бачите, меню термінал, і воно у нас також тут буде візуалізовано. Console log. Повторюється команда 4 рази, але виводить різний вміст. В першому випадку виводиться просто текст, ось цей набір символів, який для нас, для людей, є доволі зрозумілим. Потім виведеться в кожному наступному результат з'єднання ось цих символів і змінної, значення змінної, яке ми отримали через промпт. Давайте на це подивимося. Зазвичай такий код в браузерах виконується і створюється ще там додатковий HTML-файл, який імітує сторінку, імітує сайт. Ми зробимо інакше. Я покажу вам ось цей весь код, можна просто скопіювати і запустити браузер. Запустити браузер, просто пусту вкладочку, не заходити ні на який сайт. Правою кнопочкою мишки, Inspect, і у вас буде, скоріш за все, з правого боку, я збільшу Ctrl плюс масштаб, буде ось такий розділ «Консоль». Ми просто сюди вставляємо те, що ми там скопіювали. Можна, в принципі, вставити це без, щоб було, можливо, більш охайно. Можна це відредагувати, забрати ці всі коментарі.
І просто відправити ось ці всі рядочки на виконання. Нагадую, браузер розуміється на JavaScript, і оцей розділ консоль – це і є те місце, де він виконує ті команди, які ми йому надаємо. Я натискаю кнопку Enter на клавіатурі, і у мене що? По-перше, з'явилася лінія, тобто програма виконується, я тут щось повинен побачити. І ось він, результат роботи промпта. Промпт з'являється з оцим запитанням нашим, і тут є підказочка. Тобто все, як я обіцяв, запитання, підказка. І ми можемо тут, звісно, написати, повторю, будь-що, але давайте зробимо саме так, як воно нас просить програма. Окей. Друге запитання. Тут те, що тут прописано. Я, в принципі, рандомно пишу, да, тобто так, ні. І тут напишу так. І окей. Це третє вже вікно, і далі зараз піде вивід. Куди ж це буде виводитись? Дивіться, ось вона, консоль. Да? Це ми пишемо в консолі, і воно виводиться в консолі. Відповідно, відпрацьовується перший console log, другий console log, третій і четвертий. Як я і зазначав, що виведеться набір символів цей, потім об'єднання оцієї послідовності плюс того, що записалося в першу змінну, в другу і в третю. Все. Ось так це працює відносно браузерів. Тепер перейдемо до такої самої програми, тільки написаної для того, щоб виконати її без прив'язки до браузера за допомогою Node.js. Давайте спочатку подивимось, чим відрізняється цей файлик. Тут використовується для взаємодії в консолі, для того, щоб з'являлося запитання і ми могли ввести якусь відповідь, тут застосовується модуль readline, який є внутрішнім модулем Node.js. І для того, щоб його підключити, ми використовуємо require. Давайте я натисну Alt-Z ось так. Ви зможете тоді зупинити відео і прочитати всі оці вказівочки. Я не буду їх повторювати, ви зможете це прочитати. Тож, що у нас тут? Ми оголосили, що будемо використовувати якийсь readline. І знаємо вже, що це внутрішня кухня Node.js. Для цієї змінної ми цей модуль підключаємо, одноіменна, тобто нехай це вас не плутає, навпаки, це буде зручно. Тобто для модуля readline ми використали змінну readline. Насправді це константа, це змінна незмінна. Ну про це теж в одному з наступних занять. Потім ми застосовуємо до цієї змінної функцію createInterface з певними командами. Це теж внутрішня кухня readline, це внутрішня кухня Node.js. Уявіть собі, що це саме той випадок, коли ви мікрохвильовку використовуєте і відкриваєте, закриваєте дверцята. Та? Тобто ось, ви підійшли до мікрохвильовки і кажете: так, мікрохвильовка, я буду тебе використовувати.
Input – це початок, да, це введення даних, це виведення. Це ви положили туди щось, а потім дістали. І це працює для будь-якого readline, в даному випадку одного лише, який буде мати назву RL. Ми записуємо це сюди. Потім іде метод question. Ми до цього активованого readline примінюємо метод question. Тобто ми кажемо: ей, ти, readline, давай ми задамо запитання нашому користувачу. Зверніть увагу, що метод question зовсім не схожий на метод prompt. У нього є ось така доволі складна візуальна вкладеність і послідовність, але все одно ви повинні побачити, що є три різні запитання, вони витікають одне з одного фактично, і, власне кажучи, використовують ці три різні змінні для того, щоб записати результат відповіді. Після того, як отримаються ці всі три відповіді, тобто ці внутрішні змінні три штучки отримали свою порцію інформації від користувача, вони використовуються знов в console log. Console log ми вже знаємо. Консоль тепер це буде інша область, тобто йому байдуже JavaScript, чи це консоль Java в браузері, чи це консоль в VS Code, чи в іншому редакторі. Він це розуміє і виводить. Він виводить, ми бачили подібні речі там використовувався плюсик для того, щоб об'єднати частинки, тут дещо інакше. Зверніть увагу, що тут зворотні лапки, і ось це все називається шаблонний рядок, тобто не просто рядок, а шаблонний рядок. Шаблонний він особливий тим, що в нього можна включати ось такі конструкції, а в них можуть бути розташовані або змінні, або цілі вирази. Тобто, якщо б ми захотіли тут додати там answer 1 плюс answer 2, ми б могли це зробити. Наприклад, для прикладу. І після того, як ця вся послідовність дій виконується, відбувається що? Закриття ось цього інтерфейсу, цього поточного діалогу. Тобто промпт, там окремі йдуть діалоги, а тут іде один діалог довжиною в три запитання і також результат виводу цих запитань, тому що змінні тут всередині, і ними потрібно користуватись тут. Ну, про це також на одному з окремих занять. Давайте тепер подивимось, як це відбувається. Запускаємо звідси термінал. Для того, щоб запустити на виконання цей файл, щоб побачити ці запитання, ввести відповіді, нам необхідно прописати node, поставити пропуск, але це лише для тих, у кого Node.js встановлений на комп'ютері. Інакше він сам по собі не працює. І тут можна вказати ось так Назву файла, який саме нас цікавить. Нас цікавить саме той, який для not я прописав, підписав. І можемо отак зупинитися, натиснути кнопку Tab, і він доповнить ім'я. Він побачить, що під цей початок підходить тільки той файл. І також ви могли звернути увагу, що змінилася ця похила риска на іншу. Це особливості побудови шляхів в різних операційних системах, тому поки що на це можете не звертати увагу. І після цього ми натискаємо один раз кнопку Enter. У нас з'являється перше запитання. Не окреме віконечко, без всякого там поля, не так гарно, можливо, для тих, хто візуально звик сприймати якісь діалоги з комп'ютером, але тим не менше, він у нас запитує і надає нам варіант yes or no. Ми вводимо, наприклад, yes, натискаємо Enter, з'являється інше запитання, знов, наприклад, no, і знов, наприклад, no. Третє запитання закінчує чергу цих запитань і запускає що? Запускає ось цей рядочок console.log номер 17, подивіться, зараз ви побачите результат. Ваші відповіді. Ваші відповіді. Ось наша частинка, ваші відповіді. Потім іде slash n, це переноситься на новий рядочок. Одиничка, пропуск і значення answer 1. Знов перенос slash n на новий рядочок, new line. Ви бачимо відповідь мою not, літера N, це звідси. І третя також літера N. І термінал знов готовий до запуску. Ви можете просто стрілочками на клавіатурі вгору вниз, якщо курсор буде ось тут активний, ви можете використати одну з попередніх команд, яку ви запускали. Я запускаю це ще раз, для того, щоб надати відповідь на одне запитання, на друге, і потім вирішити, що я не хочу цей процес продовжувати. Як із нього вийти? Escape тут не допоможе, тут допоможе Ctrl-C. Закінчення роботи програми в терміналі – це Ctrl-C. Чи це ваша така програма, чи це якийсь ви там пакет, який запустили, це на майбутнє, завжди буде переривання Ctrl-C. Про це я і зазначив. Ви побачили дві програми. Ви можете відтворити весь цей код без коментарів, просто весь цей код можете відтворити уважно, там закриваючи лапки і таке інше, дужки, це все, і виконати. Це і буде вашим домашнім завданням – відтворити цей код і спробувати його змінити. Додати більшу кількість запитань, змінити ці запитання і подивитись, як це працює. Тобто це домашнє завдання розбиратись в наступному відео не буде, ви вже його побачили фактично. А з наступного уроку, крім того, що я буду демонструвати на уроці, ви будете отримувати домашнє завдання які я не буду показувати, а їх виконання, варіант їх виконання ви будете бачити в наступних відео. Тобто в третьому уроці ви отримаєте домашку, яку в четвертому уроці я як варіант покажу один з варіантів її виконання. І таким чином ви зможете себе проконтролювати. Звісно, файли проекту у вас збережено на комп'ютері, але ми минулого разу зареєструвалися на GitHub і створили перший тестовий репозиторій. Давайте скористаємось цим репозиторієм для того, щоб перенести туди ці файли. Я покажу такий для новачків зовсім варіант, але тим не менше він доступний, він зрозумілий, а вже наступні проекти ми будемо робити більш професіональним способом. Минулого разу, коли ви створили репозиторій, ви бачили ось такий інтерфейс, і в принципі сьогодні ви так само можете зайти в свій аккаунт, обрати Your Repositories, тобто в залежності від того, з яким інтерфейсом ви зайшли, ви можете побачити репозиторій або тут Your Repositories, і потім натиснути, ось побачите цей перший, і перейти в нього, і знову ж таки ось цей інтерфейс ви будете мати. І ось тут є що Create a new file і Uploading an existing file. Ви натискаєте Upload an existing file і просто можете ось ці два файлики сюди перетягнути лівою кнопкою мишки. Дочекатись, коли вони завантажаться ось тут. І тут ви можете написати, що це. Це у вас my first code, my first JS code. Ось так. І тут можете написати повідомлення, можете написати, що там перші кроки зроблені там за допомогою уроків, там бла-бла-бла, можна нічого написати. І натиснути Commit Change, тобто ви фіксуєте зміни, комітите. Відбуваються певні процеси, і тепер ваш код, ваші ці два файлики є в цьому репозиторії, і ви можете їх тут побачити, ви можете їх тут редагувати. Коли ви ж дещо тут зміните, ви створите додатковий коміт, і він збережеться, буде збережено і попередній стан, і поточний стан. Тобто це буде контроль версії ось цих, да? Це буде збереження певного стану вашого файлу або файлів. Це і є мета, ну, одна з цілей використання таких ресурсів. Крім того, що ви можете це зробити, ви можете надати посилання на цей репозиторій. Ми його створювали як public відкритий і, відповідно, подібний функціонал, коли ви будете робити якісь там, будете навчатись, будете робити більш серйозні проекти, ви зможете надати посилання просто іншій якоїсь людині для того, щоб вона подивилась ваш код і додала якісь свої там думки, зауваження, поради і так, і так, і таке інше.
Також вітається, коли особа, яка є кандидатом на певну позицію в IT-компанію, має на GitHub репозиторій тих проєктів, нехай навчальних, які вона створювала. Також можна посилання на них надавати для того, щоб ті, хто оцінюють вас як кандидата, могли їх подивитись. На цьому поточний урок завершено. Бажаю успіху в виконанні домашнього завдання.